Привіт, малята! Я дуже рада бачити вас. Сьогодні всі ми пишаємося нашою країною, а країна наша починається з мови. Тож я пропоную вам розповісти, яка вона чудова, наша рідна мова. Українська мова світла і багата, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А я впевнена, що веселі картки допоможуть вам ще краще розібратися та згадати, яка ж вона, наша мова.
Ну що, готові розпочинати грати разом зі мною? Тоді погляньте, будь ласка, уважно на ці картинки. Саме вони й допоможуть вам розказати про те, яка наша мова. Ось погляньте, мова наша яка? Подивіться на ці веселі нотки. Вона мелодійна. А ще наша мова яка? Рідна. А ось погляньте, мова наша яка? Співають малята, співуча. А ще мова наша яка? Чарівна, наче фея. Подивіться, малята, давайте спробуємо сказати, яка наша мова? Щедра та свята. А ось які картки веселі, тож наша мова яка? Як веселка веселкова та як барвінок барвінкова. А ось подивіться, мова наша яка, наче соловейко солов'їна та наче сонечко сонячна. А тут подивіться, мова наша яка, як світанок світанкова і як колиска колискова. Погляньте на цей малюнок, мова наша яка? Багата і як дзвіночки дзвінка. Сюди погляньте, мова наша яка? Що підказує картка? Калинова, правильно, і як матуся материнська. А ось, малята, погляньте, яка картка. Мова наша яка? Крилата і казкова, правильно здогадалися. А ще мова наша яка? Як сова мудра та як криштальна вода джерельна.
Дякую вам, малята, за те, що ви були уважні та вправні. Сподіваюсь, що ви тепер зможете усім розказати про те, яка саме наша рідна українська мова. А я вам кажу до побачення, зустрінемося з вами наступного разу.